Український Пікассо – так називають юного художника з Бердянська Максима Бровченка. Роботи 11-річного митця з аутизмом відомі не тільки в Україні, а й далеко за межами держави. Неосяжний всесвіт та філософія любові до всього живого проглядаються у кожній картині хлопчика. Раніше він малював виключно космос, цікавився ним з 5 років, розповідає мама хлопчика Оксана Бровченко.
Ми потрапили у грозу з ним, і він злякався, впав на землю, закривши вушка. А потім йому ж стало цікаво, що ж таке. Він підняв очі і каже: що це? Я кажу: грім. А що це мігає? Це блискавка. І так Макс почав питати, а що там? І ось з цього почалося його зацікавленість космосом. А потім на локдауні він передивлявся ролики про космос і натрапив на відео Боброса. Він дуже зацікавився і почав малювати.
Пані Оксана взялася допомагати синові розвивати його сильні сторони. Так Максим почав створювати власні картини. Деякі з них розійшлися по світу.
Є роботи у пані Олени Зеленської, є робота у Залужного, навіть у Папи Римського. У Львові Макс приймав, дві картини Макса приймали участь у виставці. Помітили одну з картин і сказали, цю картину хоче Папа Римський.
Талановитого хлопчика відзначив і президент України Володимир Зеленський. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Максим продавав свої картини, а виручені кошти відправляв на допомогу армії. Мама художника розповідає, коли виїхали з окупованого Бердянська, у Максима був складний період. Знову малювати почав тільки згодом. Картини вже були не космічні, а такі, що відображають реалії сьогодення.
Це одна з моїх робіт. На ній Нептун зображений, який стоїть на рідному Азовському узбережжі. Під його ногами окупанти, які вдерлися в наше місто. Мені дуже боляче те, що відбувається з моєю батьківщиною.
Картину захотіли придбати, розповідає пані Оксана. Так Макс почав волонтерити.
Йому дали $700. Він каже: мама, уявляєш, я можу ці гроші передати на армію. А до цього Максу дуже хотілося бути корисним. А ще до війни він хотів Допомагати, коли він почав за півроку до війни відчувати війну, він просив в мілітарі магазині продати йому РПГ. Коли йому сказали, що РПГ не продадуть, бо такої зброї немає в них, він попросив хоча б 5 гранат. А коли до нашого міста зайшли вже російські війська, він каже: бачиш, якщо б в мене було РПГ, я би зараз, а якщо б в мене було 5 гранат, я би їх з дому кидав в них. Я кажу, ну тебе ж вбили би. Він каже, зато ти би залишилася жити.
Максим передчував війну, розповідає його мама.
Він перейшов від космосу, перші ластівки, скажімо так, почали з'являтися після поїздки в мілітарі магазин. Він почав малювати страшні картини. Скривавлені річки, скривавлені дерева. А я на той момент кажу: Макс, ну щось, може, ти десь передивився не те. Він каже, буде війна. Після Нового року Макс став дуже тривожний, він перестав нормально спати вночі, казав: війна, війна, війна. І коли 24 лютого пролунали перші вибухи, Макс прокинувся, казав, це сталося, я знав. Він дуже чутливий, да. А зараз він каже, що буде перемога, важка, але буде перемога.
5 травня у Палаці культури «Металург» відбулося відкриття персональної виставки юного митця. На ній представлені як роботи з космосом, так і патріотичні картини. Бажаючі мають змогу придбати щось для себе. Деякі полотна були продані в перший день. Максим, як справжній патріот, продовжує допомагати українським воїнам вирученими коштами.
Я хочу, щоб ще найголовніше це перемога, щоб скоріш настала наша українська перемога, щоб ця війна скоріш закінчилася і всі ми змогли повернутися до нашого звичайного життя.
Під час відкриття виставки Максим особисто поспілкувався з відвідувачами, відповів на їхні запитання та розказав про свої картини. Міський голова Сергій Резнік подякував хлопчику та його мамі за те, що приїхали до нашого міста, а також вручив їм подарунки.
Мої очікування були не такі, як я насправді побачив тут. Я бачу абсолютно професійні роботи, які, я розумію, що знайдуть достойне місце в найвідоміших галереях. У Макса є талант, він безперечний. Він відображає своє ставлення і свої уявлення через свою творчість. І це талант, який дарований Всевишнім.
На виставку прийшли і мами дітей з розладами аутистичного спектру. Пані Анна розповідає, що було дуже цікаво познайомитися із самим Максимом і з його мамою. Зазначає, дуже хотілося розпитати у пані Оксани про їхній шлях та розвиток і, звичайно ж, подивитися на роботи юного митця.
Мені дуже сподобалась виставка, на такі глибокі роботи. Дуже, знаєте, от я прийшла, коли просто так перший раз так проглянула просто всі картини, зразу такі мурашки пішли по тілу. І мені дуже сподобалась роботи про Україну, настільки вони от точно передають оцей, знаєте, якби жах війни, да, і Красу нашої от країни. От оця робота про зустріч, от, прям, я не знаю, вона мене дуже, дуже так вразила, дуже гарна. І взагалі про космос, тому що, ну, це такі космічні діти достатньо, і якби його цей взгляд на це все, погляд, да, дуже вражає. От мені сподобалось.
Виставка картин Максима Бровченка триватиме з 5 по 19 травня і проходитиме у Палаці культури «Металург», паркетна зала, другий поверх. Двері для всіх поціновувачів мистецтва відкриті з 10 ранку до 18 години щоденно.